Буде контент.
Контент сьогодні буде.
Буде іменно зараз. Йо-майо.
А мені до пізди, я не боюся.
Teraz to ja rozdaję karty, baby Bambi in real life. Słodziakowy las, też pokażę ci mój świat. Warkoczyki i dołeczki, baby Bambi in real life. Nie jestem taka shy, chcesz pokażę ci mój świat. Teraz to ja rozdaję karty, baby Bambi in real life. Słodziakowy las, też pokażę ci mój świat. Warkoczyki i dołeczki, baby Bambi in real life. Nie jestem taka shy, chcesz pokażę ci mój świat.
Давай, давай. А давай легенько.
Шучу. Ні.
Давай легенько.
Ні.
Юра.
Я тебе можу, давай пострижу на лисо.
Ні.
Ні, я не буду.
Ні.
Можеш тільки тут постригти.
Давай. Капець, мене коліно все болить. Ай, дьорну.
У мене лікоть болить.
Вільний. Ну я, до речі, ігри не граю.
Пішся по одному хай.
У мене ні одної гри немає на телефоні. І ніколи не було навіть. Мені так здається. Не хочу брехати дуже.
У мене були, але я не граю.
Отак. Що ти робиш?
Не граю.
Не граєш?
Не граю ігри.
О, а що? Dzień dobry. Що ні?
Підходиш до лисої людини і кажеш, чи постригти її, поняв, на лисо.
О, я вже бачу. Dzień dobry. Przepraszam. Танечка знімаєш? Чуєш?
Yeah, working that stick out the back of the truck.
Зараз ходимо таки розказуємо про криптовалюту, арбітраж, всі діла, ребят. Я шарю.
Гімно. Реагуємо поліцію.
<laughs> Підходь до поліції, скажи, чи їх постригти на лисо.
Юра, Юра.
О, що за движення? Оу.
Отак?
Добре.
Оу.
О, оу.
Тут іменно нефери, нефери. Що тут? Ой. А лейси це теж нефер? Я думаю, теж нефер це.
Схуяли.
Ну це теж неформально. Якби.
Хто це сказав?
Я?
Отут десь, скажи. Отут десь, в цьому райончику.
Ага.
Бо ми проходили оце тако, оцій площі, ми були на цій площі, і потім йшли до Вісли, майже підійшли, і потім вернулися сюди.
А я думаю, ми звідси прийшли, ні?
Ні, взагалі.
Чи звідси ми прийшли?
Ми звідси проходили.
Коротше, не буду ділити.
Та правильно. Ти тут мені голову не пудри. Ну, блядь. Ребят, от що книжки роблять з людьми, не знаю.
Це ж гріх. Гріх, от і зарядка за телефон.
Ти... А ти <laughs> знаєш, що тепер, медвідь?
То найс.
Тепер що ти її викидаєш, то це для тебе тільки якийсь. Для тебе якийсь гріх.
Як пані chce, то можу задармо це. Ну, трохи волосся подробити. Ні, що? Добре. До відання.
Дід веселий.
Так, заскамив мене, я найду.
Ні, я дивлюсь на діда, а діда така велика появилась. Ломай, ломай, миллионеры, ломай, конечно, ломай. Миллионеры, конечно, ломай.
Хто це кричить? Це людина кричить?
Собака гавкає.
Там одної руки нема, там типу муляж. Як пан chce, то mamy таку акцію, то можу постричь пана за дармо. Ну, як пан chce, то можу, ну, волосся трохи скручиш або пану таку.
Jeszcze raz co? Przez kogo to jest pisane, tylko pytam. O chodzi?
Угу.
Chodzi o to, że ja słabo widzę, wiesz, i chodzi mi to, bo ja jestem rozszerzony.
Ага. No to
Nie
А.
dobrze. No ja widzę, no.
widzisz, no, ale mógłbyś mi brodę ogolić, o.
Давай ще короче.
No.
Ну, кстати,
Idzie?
Idzie, ładnie.
Іже.
Bo to chyba trochę za krótkie w ogóle, no, wiesz, no.
Ale ładnie jest. Ładnie, ładnie.
Tyle?
No tak.
No dobra, to dziękuję.
Dzięki.
Ale
Chyba jeszcze z tyłu mogę tak trochę, bo тут jest porobione.
nie, nie, z tyłu to ja nie chcę, to wiesz, chodziło mi tylko, no, dziękuję,
No to dobrze. No. To jest dobrze.
Та...
okej.
No.
Рівнян.
Кантовочку. Я там обалденно його підстриг.
Ну ти.
О, стрижка вивалюється.
Ого.
Хіба стрижка.
А щоб ти взяв, наприклад, цю картонку, на неї маркером написав, бо типа стрижу безкоштовно, як думаєш, підходили б люди якісь?
Та.
<laughs> Делай.
Добре.
<laughs> Ти за колінку.
Dzień dobry. Chcę pomóc panu.
Ігнор, по-моєму, ігнор. Мені, кстати, після тої стрижечки плюс онлайн піднявся трошки. Так, треба стригти знов.
Да?
Я один.
Dzień dobry. Przepraszam. Przepraszam.
АФК чел.
On jest pijany, niech się, ja go znam bardzo dobrze.
Ага.
On po prostu mało coś pi.
Niech się prześpi.
Po prostu chciałem spytać się, bo tak pomagamy ludziom, tam włosy trochę możemy postrzyć, o takie robimy pomoc. To za darmo
A to
Nie wiem,
robimy.
nie wiem, ale to musieliby się jutro, jak będzie przyjść.
ale on jest...
Ні, а ви теж не вчите?
Nie, ja dziękuję.
Отак я.
А gdzie А тут тихо.
Реально?
О, капець за звук. Я вже стою на поїзді, чекаю і їду. І погнав.
Куда? В Жешув? Ладно. <clears throat> Приїхали. Бить, кстати, не на цьому.
Ой.
Телепорт.
Мама маленький.
Тип телепортнувся маленький. Йдем?
Які супермаркети? Що карту?
Чекай. Так і знав. Маленько облився.
А чого?
А я по ній їздив трошечки.
Ти наглий?
Так. Куди? Ну.
Капець там народу.
А це коли ми заходили, так.
Крикни, що? Секс!
Як думаєш, які це все-таки шанси після цього, що ти побачив, знайти, кого ми можемо постригти?
Відсотків 20. Mamy таку акцію, то можемо волосся ту включити, то нічого не сплачеш.
Nie, nie, nie chcę. Ale bardzo dziękuję. Proszę wybaczyć.
Ну, то добре, до widzenia.
A dziękuję, że jesteście. Wielki szacunek, chłopaki. Wszystkiego dobrego.
А що сказав?
Dziękuję bardzo.
Що надо?
А що сказав?
Дуже дякую, але не надо.
Ребят, це просто витвір мистецтва. Отак, о.
Я просто хтось на червоній машині в'їхав в нього. Там навіть видно.
Там краска сталася?
Там. 95! 95-й САП. 3 літра. 3 літра мотор. 3 літра просто.
І три бризкалки на лупаш. Це вам не якісь панти. Йор, вікна, нов'йо.
Короче,
Дерев'яні, двокамерний пакет. Ой-ой-ой. Чекушечка там вже бачу.
Там художник недвіжний.
Слушай, куди? О! Я би взяв собі. Йо-йо. Я би взяв собі в кімнату. І в машину би вмістився. Але головне, щоб він цілий був. Я думаю, йому точно нічого не є. Берем ковйор. Беремо ковйорчик в кімнату собі. Він легенький. Все, ковйор маю тепер. А ціна такого ковйора, ох. Страж м'яська вже щось там движення щось робить. Єс?
Але
<laughs> Вдарився.
я не вдарився, не вдарився.
Але призупинився.
Я зупинився дуже вчасно, щоб воло чуть не в'їхав.
Йоу. Коврик.
Я зараз не знаю, як це піде.
Я йду плавати. Я йду плавати. Льох. Я сказав, значить треба робити.
Матвій, треба щось робити. Як пофіксити чат можна?
Ага. Ясно. А де тут?
А вам з України чи?
Так, з України.
Ну, напевно.
Та тут небо вічне, щоб тут вічно.
Давайте, може, десь там хоча б.
То може десь там.
Ну, тільки візьміть решечку.
Це ж акція така, так?
Ну так, полубокс чи як.
Та можна полубокс, дивися на свій, тільки щоб не дуже коротко. Тільки щоб не дуже коротко.
Добре, добре.
Тільки щоб не дуже коротко.
Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora.
Тримай.
Давай.
Все.
Все, удачі.
Ну, давай.
Тільки щоб не дуже коротко.
Удачі вам.
Тримай.
Все.
Я зробив йому стрілку на голові. Мені здається, це епічно було.
Так, я хотів сказати, але типа, я думаю, ти може догадаєшся, я до кінця потім на нас.
Ми ні над ким не знущаємося. Сюди, оп, ношу ковра, акуратно. Коврик несу, акуратно. Увага.
Ну, я б не сказав би, хто ти, але це на букву П. Павло.
О. Мені здається, що несу ковра, акуратно.
І все.
Sorry, sorry, sorry. Що хто тут? Волосся подровняє, якого все.
Ну?
Think it's sweet up over here, be a goner. I ain't go for nothing, but you got the wrong one. Swerve the right, put the fino like Daytona. If she wanna leave, I let her leave. I don't own her. Starstruck, having lucid dreams off the red. I did what I had to, I ain't got no regrets. I don't wanna link up with that baby that's dead. I don't wanna link up with that baby that's dead. $1,000 shoes, I ripped the soles, I perform it. Did a song with rapper, but she only play my chorus. Ballin' hard, ball like John Wall, straight scoring. Round round with Hellcat 308 and they loaded. Okay.
Ти пару метрів хоча б. Чи я не забув? Алло! <laughs> Ми... Подивись. Во! Язва, коротше, від крокодила. Во! <laughs> Але воно вже зажило. Там ТГ є фотки свіжа.
Вчорашній стрім з Кеті був.
Де? Внезапно. Може підписати дощ.
А рюкзак похуй. Залишай.
Фактично. Де сторіс? Де сторіс?
Мама, если меня кто-то будет спрашивать, то меня нет, я пошел на войну.
Сторіс? Сторіс? Якщо сторіса нема, через. А, так я мав взагалі-то плавати в Віслі, Юра!
А все, час пройшов, ребят. Треба було раніше.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я знаю, що ми їдемо до Вісли, бо я зараз. Я мушу попасти, я мушу плавати в Віслі, Юра.
On five. I want a bitch that rock them French tip French tips. I'm on a friendship. I want a bitch that come in Coco Gigi. She wanna eat me. I wanna pop the Roxy's, pull up Tris till I get sleepy. I want a bitch that like my pic on IG. She wanna eat me. She suck dick, but she tryna eat my ass. I'm not that freaky. He don't like how she fuck a fat that bitch XBF creepy. My ex bitch can see the future. Whole time she wanna hate me. Back then they had napped on 3B, now I'm just get to the paper, huh? I used to rock the same fit, I been putting that shit on lately, huh? I used to rock the same bitch, now see every bitch wanna date me, huh? Now I'm just get to the money, huh? Right through the back street, bust on my gun, yeah. Now I'm just get to the money, huh? Step on the op bitch, kill him for fun, yeah. Nowadays these nigga rap just like me, all of these nigga my son, son. 5, 5, 6 to the fuck up a white tee, hot shit, tell me who wants some. Got to the money, they say that I switched up, talk about how you had bitched up. Got to the money, they wanted me patched up, now I just be on some rich stuff. Got to the money, she talking about Coco, but I can't be on no.
Коротше, дякую всім за стрім. Туди-сюди, побачимось. See you next time. Та і за здоров'я. Офа із позором.